Друзі, ми з вами часто бачимо, як е, поліція конфліктує з військовими. Вони зупиняють там за відсутність бризовиків, там за будь-які питання. І ці конфлікти ми бачимо практично щоденно. І, в принципі, я розумію, є правила, вони для всіх, є правила дорожнього руху і таке інше. А мені не зрозуміло, чому ці правила е, діють тільки на певних територіях. Ну, припустимо, на прифронтових або на фронті. Військові там їздять без бризовиків, їздять без жодних правил, як хочуть їздять. І там правил ніяких немає, їх ніхто не спиняє, і вони звикають до цього. Чому поліція це не контролює? Візьміть е, поліцейських, візьміть нацполіцію, е, всі е, ті пости, які тут є, поставте їх там біля нуля, і хай вони контролюють те, щоб везде порядок був. Везде. І це буде тоді правильно, тоді все буде зрозуміло. А так виходить, на якихось територіях поліції немає, правил немає, все відсутнє. Приїжджаєш сюди, тут правила вам. Будь ласка, ну я вважаю, що потрібно, щоб ці правила діяли будь-де до кордонів з Росією, по всій території України. Тоді буде все чесно.